Привіт, любі, дорогі овни! Це ваші підказки від ангелів на травень 2024 року. Це аналіз, енергетичний аналіз семи сфер життя, що допоможе вам в травні в реалізації, що допоможе вам стати везунчиками. Третя сфера вашого життя – це стосунки, кохання, що допоможе вам зустріти кохану людину, чи налагодити відносини з людьми, з собою також. І четверта сфера життя – це в чому ваша сила, в чому ваш успіх. Шоста сфера вашого життя – це що буде допомагати вам проходити уроки життя. І остання сфера, що вас заземляє. І так, давайте попросимо ангелів дати відповіді вам на ваші запитання. І так, перша сфера вашого життя – це ваша реалізація. Що допоможе вам в травні місяці в реалізації, які енергії пануватимуть тут. І ангели підказують, що саме важливо не робити поспішних таких рішень, не рубати так згоряча, все чітко обдумувати, все чітко аналізувати, збирати всю інформацію. Ваша реалізація потребує часу також. Якщо ви вже маєте якісь проекти, а ви в чомусь реалізовані і хочете досягнути ще більших успіхів, сама головна підказка від ангелів на травень місяць – це не спішити, дати час, дати собі час, дати час дозріти всьому, що ви вже зробили. І якщо ви хочете прийняти якесь рішення, ангели ще раз просять вас все перепровірити, не спішити. Маєте якусь ідею, думку, як то кажуть, переспіть з нею, <laughs> обдумайте все, зберіть всю інформацію, все, що від вас залежить. Головна підказка – не спішити, щоб не наробити таких невиправлених помилок. Ось така підказка вам на вашу реалізацію в травні місяці. Наступна сфера життя. Проаналізуємо, що підкажуть ангели, як бути, стати везунчиками. Чи чуєте ви голос інтуїції, наскільки у вас сильний зв'язок з вищими силами? Так. З вищими силами в травні у вас буде така, <laughs> можна сказати, боротьба. Ви не завжди будете чути голос інтуїції своєї, не завжди вам захочеться довіряти вищим силам, тому що ваш розум буде перетискати і блокувати такий потік інформації від вищих сил. І тут ангели підказують, що дійсно вам, от як і по реалізації, потрібно дати час, не спішити, щоб не наламати дров, тому що тут боротьба, безперервна боротьба і недовіра до Всесвіту, недовіра до життя, скажімо так. Так що ангели просять і ангели підказують в травні місяці чуть-чуть зупинитися, не бігти в боротьбу, щоб почути голос інтуїції, щоб бути в потрібному місці в потрібний час, важливо забрати оцей сірий шум. Навіть є така притча у <clears throat> таких в людей свідомих. Є притча, що в наших вчителів, люди, які свідомі, що коли ви хочете почути щось, коли ви хочете побачити, коли вода в стакані каламутна, що з нею треба зробити? Просто дати їй час, не каламутити її, не мішати, а дати їй час, і вона сама, весь шум, вся каламуть осяде, весь бруд осяде, і вода очиститься. Так і тут, щоб почути голос вашої інтуїції, вам треба трошечки забрати оцей зайвий сірий шум з голови, в чому вам допоможе медитація, молитва, концентрація на чомусь такому одному, щоб не було багато, а щось вибирайте одне і концентруйтеся на одному. І тоді ви будете завжди під покровом вищих сил. Ви не будете, ви собі дозволите тоді бути під покровом вищих сил, коли зможете чуть-чуть дати спокій своїм думкам, <laughs> розкласти все по поличках. Так, щоб забрати сірий шум, буває таке навалюється, що так в голові гудить, що ви навіть не можете спати, і купа думок. Тому старайтеся сконцентруватися на чомусь одному і не, щоб думки не скакали з одної на друге, тому що так ви нічого не зможете вирішити, буде дуже багато шуму. Так, наступна сфера життя вашого – це стосунки. І в першу чергу це стосунки самі з собою. В першу чергу це про відношення до життя, до себе. І знову ж таки, дорогі овни, ангели вам дають підказку на травень. Я бачу, що така лінія майже по всіх, уже третя сфера життя потребує трошечки часу. Не спішити, не підганяти час, а дати можливість всьому вирости.
Не гнатися, не підбивати себе на якісь такі уже дії, які не приводять вас до якогось конкретного результату. Тут ангели просто просять, дайте собі і іншим людям час, не спішіть, не гоніть. Тому що ми бачимо, що тут людина чекає, коли виросте урожай, щоби зібрати його потім. І знаємо, що люба ситуація в житті, вона потребує часу, щоб дозріти. Тому ангели підказують, не карайте себе за те, що ви, можливо, мало чогось робите. Вам здається, що ви кудись не встигаєте, що всі кудись біжать, а ви ні. Не думайте так на травень місяць. Ангели підказують, що все ж таки потрібен час і треба якби так заспокоїтися. Це не означає, що зовсім нічого не робити. Робити все, що ви робите, але робити це в таких енергіях спокою, що ви нікуди не спішите, що у вас є чітке розуміння, що ви всюди встигаєте, все прийде у свій час. Це так, як народити дитину, її треба виносити 9 місяців. Це те саме, ви можете від себе вимагати, вже тут і зараз хочу результату, вже хочу, і себе бігти, гнати, ну, неможливо, коли ви посадили насінинку, вам треба чекати. Ви весною посадили, а осінню буде урожай. Так само ангели підказують вам заспокоїтися, робити все те, що ви робите. Це не означає лягти пластом і лежати, тільки в спокійних енергіях і розуміти, що ви всюди встигаєте. Все, що має статися у вашому житті, все прийде до вас вчасно. Життя не помиляється. У Бога помилок немає. Так, наступна сфера вашого життя. В чому ваша сила? Бачите, овни, яка у вас травень такий, ангели просять вас такого спокою, душевного в першу чергу спокою. І сила ваша в мудрості, коли ви проявляєте мудрість, таку навіть з хитринкою, коли ви розумієте, як правильно поступити, не лізете, як то кажуть, так на рожон, не наражаєте себе на небезпеку, не наражаєте інших на небезпеку, коли ви мудро і так конструктивно відноситеся до <clears throat> до себе і до інших людей. І це також успіх ваш в тому, що... Ага, в чому ваша сила, перепрошую. Сила ваша в тому, тому що це четверта, сила ваша в мудрості, коли ви мудро, конструктивно вирішуєте всі такі питання. Тобто не спішите, не рубаєте, не без крику, без таких претензій умієте вирішити так по-мудрому, можливо, навіть збоку деколи здається, із хитринкою любі життєві ситуації. Коли ви знаєте, коли треба сказати, коли треба змовчати, коли ви розумієте, що вже час і прийти, і час і вчасно піти геть. Тобто це ваша така вроджена мудрість. В цьому ваша сила. І п'ята сфера вашого життя, що приведе вас до успіху в травні місяці. Карти втішилися, самі випадають. <laughs> Так. Ваша сила, успіх ваш в тому, що в травні вам треба буде більше якби проявляти себе як більше просити допомоги, тому що я думаю, як правильно сформувати, більше просити допомоги, делегувати те, що ви можете делегувати, щоб ви... І також це коли ви допомагаєте, коли ви допомагаєте комусь і просите, коли ви не можете з чимось справитися, не навалюєте все на себе, а також вмієте делегувати і поручити це іншим. Тому що є така претензія, що ніхто так не зробить, як я, і я все звалюю на себе, і тоді ви скочуєтеся в негатив, тому що вам уже забагато, ви не можете всім справитися, ви нібито справляєтеся, але насправді все звалили на себе і не бачите результату, нема того успіху очікуваного і нема такого, як ви вкладаєтеся. Ви вкладаєтеся на 100, на 200, а вертається вам 20-30% того, що ви очікуєте від такої непосильної праці, яку ви вкладаєте. Тому тут, щоб досягнути успіху, ангели підказують, делегуйте все, що можете делегувати, і допомагайте тим, кому можете допомогти, але тільки із позиції щедрості, коли вам хочеться це зробити, коли ви маєте можливість це зробити. Так. Що допоможе вам проходити уроки життя, розв'язувати кармічні вузли в травні місяці? Що вам допомагатиме?
Ваші кармічні вузли тягнуться з минулого. І коли ви зумієте якісь ситуації неприємні, якісь образи неприємні з минулого зараз відпустити, подякувати всім, хто був причетний до якоїсь ситуації, яка вас боліла, хто вас образив, коли ви зумієте в травні, от ангели підказують, якась така ситуація вам прийде, вспливе в травні, якась ситуація, яка вас болить дотепер. І коли ви так дійсно зумієте її прийняти, подякувати за пройдений урок, тому що ми розуміємо, що от карма – це всі люди, які приходять до нас в життя, роблять нам боляче, нам неприємно, це все наші вчителі. І ми стаємо сильнішими, ми проходимо ці уроки життя, і ми стаємо мудрішими. Ці люди, навіть якщо вони причиняють нам біль, ми маємо їх приймати як ангелів, які вчать нас проживати якісь певні емоції, навіть негативні емоції, вони є дуже важливими, коли ми їх приймаємо, дякуємо і йдемо далі по житті. І це буде допомагати вам оця в травні, коли ви зумієте відпустити образу, хоча б одну образу, одне якесь страждання, яке вам прийде з минулого, і розв'яжеться цей кармічний вузол, і він уже не буде у вас в житті повторюватися. Бо кармічні вузли, якщо ми їх, ці уроки, ми проходимо неправильно, вони вертаються нам знову і знову. І є така тенденція ходити по колу сансари безперервно. І люди себе запитують, чому я постійно наступаю на ті самі граблі. Якісь ситуації, які вже були в житті, ви їх пройшли, не пройшли цей урок, не усвідомили, що це вам на благо, що це ваш урок, так ви розвиваєтеся, так ви стаєте особистістю, сильною, мудрою. І такі уроки тоді, якщо ви їх не проходите, знову ще з більшою силою вертаються вам бумерангом і будуть вертатися до тих пір, поки ви не зрозумієте і не приймете, що це ваше життя, ваш урок, за який вам треба подякувати, стати мудрішими і йти далі. Так, і остання сфера вашого життя, дорогенькі овни, що вас отрезвляє, заземляє. Так, а заземляє вас, коли ви чітко розумієте, куди ви рухаєтеся, куди ви йдете, це дає вам сили. Отака потрібна інформація, коли вам приходить якась думка, приходить вам якась ідея, і ви збираєте інформацію і починаєте діяти, складаєте план, починаєте діяти, це дає вам Це вас так заземляє і дає вам такої багато земної енергії, енергії жити, творити, діяти, процвітати на цій планеті Земля. Ось такі підказки для ангелів, від ангелів для вас, дорогенькі овни. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Також ви подивіться підказки від ангелів за квітень місяць і напишіть, поділіться в коментах, що у вас збулося і як це відбувалося. Дякую вам, дорогенькі.